Прогноз на усі сім матчів А П Л на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо усі матчі А П Л на цю суботу. Також з цих матчів я буду робити експрес-ставку. На цю суботу планую зробити одну велику експрес-ставку та дві менші. Також буде експрес-ставка і на неділю. Ці експрес-ставки ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на який в описі під цим відео. Там також будуть усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, і там відкритий чат для обговорення матчів. Максимум користі в телеграм-каналі. Після перегляду відео загляньте в опис та підпишіться на телеграм. Також очікую на лайк на удачу. Без ваших лайків ставки не заходять. Зараз ви ставите більше лайків і прохідність ставок значно вища, тому ставте лайк на удачу, щоб і ваші ставки успішно заходили. Постараюся зробити максимально коротке відео для того, щоб не займати багато вашого часу. І одразу хочу розпочати з одного із найбільш впевнених матчів, на мою думку, і це матч Тоттенхем Вулверхемптон. Я часто ставлю на матчі з участі обох команд, особливо Тоттенхем мене радує в цьому сезоні, дуже багато плюсів на них я ловлю, і зараз також я готовий поставити на Тоттенхем проти кризового Вулверхемптона. Вулверхемптон, якщо порівнювати його з минулим сезоном, то гра значно слабша. В минулому сезоні я часто ставив на гол Вулверхемптона, особливо в матчах, де вони грали другим номером, тому що команда чудово вибігала в контратаки і мала гарну реалізацію моментів. У них за співвідношенням створених моментів до реалізованих були досить високі показники, одні з найкращих в А П Л. В цьому сезоні цього немає, і вони пропускають досить багато, займають зараз найнижчу позицію в А П Л. Мабуть, все виглядає так, наче Вулверхемптон в цьому сезоні буде вилітати з А П Л. Тоттенхем чудово проводить цей сезон, у них гарна індивідуальна результативність, вдома у них все чудово також з результативністю. І просто перемога Тоттенхема за один п'ятдесят виглядає непогано в якусь експрес-ставку. Якщо говорити про одинар, я планую заряджати на цей одинар сто двадцять п'ять тисяч з коефіцієнтом один сімдесят п'ять. І це буде перемога Тоттенхема і тотал більше півтора. Це буде ставка дня. До речі, ставки дня мають одну із найкращих прохідностей серед усіх ставок, які я роблю. І це все абсолютно безкоштовно. Ви зможете побачити в телеграм-каналі. Тому, щоб не пропускати, підписуйтесь на YouTube та підписуйтесь на телеграм, посилання в описі під відео. А також на Тоттенхем буде ставка на кутові, це також буде у телеграм-каналі. Перейдемо до наступного матчу, це Ноттінгем Форест Сандерленд. Ноттінгем у Єврокубках зіграла непогано проти Бетіса, зіграла з рахунком два два. Ну і все ж Ноттінгем – це більш домашня команда, вдома у них кращі результати, тому я вважаю, що вдома вони заслужено є хоч і невеликим, та все ж фаворитом. І гол Ноттінгема вдома все ж має залітати.
Тому що у них з результативністю наче проблем немає, але оскільки у них завантажений календар, у них ще єврокубки, плюс Ноттінгем пропускає у кожному з матчів в цьому сезоні, це і АПЛ, і Єврокубки, вони пропускають з матчу в матч щонайменше гол, в середньому пропускають практично по два голи за матч. Я вважаю, що Сандерленд, які змогли забити ворота Астон Вілли, зможуть забити і ворота Ноттінгема. Я вважаю, що ставка на обмін голами тут трішки недооцінена, на неї дають досить високий коефіцієнт, і варто ризикнути та взяти такий варіант ставки. І індивідуально на Ноттінгем я б нічого не ставив, вистачить того, щоб вони забили вдома гол з їх то графіком, з їх то нестабільними результатами. Якщо вони заб'ють вдома, це буде чудово, але я вважаю, що вони і пропустять, тому беру тут обмін голами. Наступний матч у мене Челсі Брайтон, дуже гарний матч для ставки, тому що обидві команди грають у досить зрозумілий футбол, атакувально спрямований футбол, і якщо зараз Челсі гірше показує себе у захисті, то в атаці у них все плюс-мінус стабільно, а Брайтон, ну, мені подобається, як вони грають. Минулий матч проти Тоттенхема мені також сподобався в плані результативності. Я вважаю, що і в цьому матчі також варто очікувати на голи. Що одна, що інша команда допускає чимало ударів по своїх воротах. У них вище середнього показник за кількістю ударів по своїх воротах, що виливається і в пропущені м'ячі. Але разом із цим за індивідуальною результативністю також у команд все чудово. Тому тут я вважаю, що варто поставити на обмін голами. Якщо хочеться більший кеф, то обмін голами і тотал більше двох з половиною. Друзі, матчі Лідс, Борнмут та Манчестер Сіті Бернлі я залишив для свого телеграм-каналу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити ставки на ці матчі. Далі перейдемо до матчу Кристал Пелес Ліверпуль. І Кристал Пелес – це досить принциповий суперник для Ліверпуля. Це той суперник, який забрав у Ліверпуля суперкубок і який, ну, непогано виступає саме проти Ліверпуля індивідуально. Ліверпуль зараз має переможну серію, але ми бачимо, що це завдяки голам на пізніх стадіях. Той самий матч проти Бернлі, той самий матч в Лізі Чемпіонів проти Атлетіко, здається, так? М'ячі були забиті в кінцівці матчу. Це зараз, ну, можна сказати, виручальна паличка Ліверпуля, тому що, ну, не заслужили вони настільки очок на таку серію перемог, насправді, як це є на дійсності. Тим не менше, результат на табло. Ліверпуль займає першу позицію в АПЛ, йдуть тільки з перемогами в активі, і тут їх криптоніт Кристал Пелес. Чи зможе Кристал Пелес забрати очки у Ліверпуля? Можливо, так. Коефіцієнти на те, що Кристал Пелес не програє, опускаються, а коефіцієнти на перемогу Ліверпуля піднімаються, тобто йде прогруз у сторону Кристал Пелес. Ну, справді, гра Ліверпуля не дуже стабільна, ці голи в кінцівці матчу це круто, але вони не зможуть в, в кожному матчі це робити.
І все ж в лайві варто ставити на те, що буде гол десь після сімдесят п'ятої вісімдесятої хвилини можна ставити, тому що і Кристал Пелес полюбляє забивати в кінцівці матчу, і особливо зараз Ліверпуль. Тому в лайві будемо розглядати такий варіант ставки, він також буде в Телеграмі, а до матчу, ну, я не хочу м, казати щось погане про Ліверпуль, просто мені здається, що рано чи пізно вони очки мають втратити, і можливо це буде саме цей матч проти Кристал Пелес. У Ліверпуля непоганий захист, але вони все рівно дають багато пробивати по своїх воротах, і Ліверпуль буде грати тут першим номером, Кристал Пелес якраз таки полюбляє грати другим номером на контратаках, і в них це чудово виходить. Обмін голами виглядає логічно, але я все ж, напевне, поставлю на індивідуальний тотал Кристал Пелес більше одного. Вважаю, що десь та Ліверпуль має не забити чи хоча б втратити очки, і краще, мабуть, що не ризикувати. Якщо ми очікуємо тут обмін голами, то гол від Кристал Пелеса, він має відбуватися в тому чи іншому випадку. Тому буде безпечніше поставити просто на індивідуальний тотал Кристал Пелес більше одного. Хоча і, мабуть, тут висока ймовірність повернення. Ну, я, напевно, зупинюся на Кристал Пелес більше одного, але все ж на обмін голами я тут очікую. І останній матч в цьому відео – це Брентфорд Манчестер Юнайтед. Я не знаю, як Манчестер просто тримається на плаву, у них дуже нестабільна гра, дуже багато провалів в захисті, і оскільки Брентфорд зараз має непогану індивідуальну результативність, але пропускають вони ще більше, оскільки очні зустрічі між командами переважно результативні і Брентфорд – це більше домашня команда, я вважаю, що тут нічого не потрібно придумувати і можна просто поставити на обмін голами за один шістдесят вісім. Коефіцієнт трішки занизький, тому що ризик все ж таки присутній, але я вважаю, що, ну, в принципі, мала би така ставка проходити, і це один із найкращих варіантів ставки на цей матч. Друзі, свої думки напишіть в коментарях, лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.